Всім привіт! Мене звуть Марія і ви на каналі Космос. Сьогодні ви дізнаєтеся, як була винайдена теорія відносності, що спричинила появу квантової фізики. Теорія відносності – це фізична концепція, яка стала обличчям науки в популярній культурі. Всупереч розповсюдженому упередженню, вона стверджує не про те, що все відносне, а про те, що всі відносні процеси у Всесвіті засновані на абсолютних принципах. Тобто закони фізики працюють однаково в будь-якому місці, швидкість світла є сталою та максимально можливою, і всі ми живемо у чотирьохвимірному просторі часі. Теорія відносності була винайдена німецьким вченим Альбертом Ейнштейном, щоб відповісти на протиріччя фізичній науці, які разом спричинили механіка Ньютона та електромагнетизм Максвелла. Наріжним каменем цих протиріч стало випромінювання світла. Наприкінці дев'ятнадцятого століття явище видимого світла у фізиці було чимось зрозумілим і повністю загадковим одночасно. Завдяки старанням науковців і мислителів протягом попередніх століть вдалося виявити, що є джерелом світла, дослідити, як воно розповсюджується, та навіть виміряти його швидкість з доволі високою точністю. Після наукового пояснення явища електромагнетизму Максвеллом фізики наче поставили крапку в остаточному розумінні явища світла. Стало очевидно, що світло – це електромагнітна хвиля в просторі, а швидкість її розповсюдження сягає майже триста тисяч кілометрів на секунду. Однак ця крапка перетворилася у жирний знак питання. І причиною цього стало порівняння світла як хвилі електромагнітної з хвилями механічними. Якщо морська хвиля розповсюджується у воді, звукова хвиля розповсюджується у повітрі, то в якій субстанції розповсюджується електромагнітна хвиля світла? Щоб відповісти на це питання, вчені вдалися до спрощення і висунули гіпотезу, що світло розповсюджується в невидимій речовині – етері або ж ефірі. Однак, якщо етер дійсно існує, то він мав би якось впливати на швидкість світла. Але численні експерименти, що були проведені зі світловими променями, показали, що за різних умов світло розповсюджується з абсолютно однаковою швидкістю. І з цього випливали дві радикально нові ідеї, які йшли врозріз із тогочасною фізичною наукою. По-перше, етеру не існує, а по-друге, світло може поводити себе не тільки як хвиля, але і як частинка. Альберту Ейнштейну судилося стати тим вченим, який пояснить парадокси світла як електромагнітного явища новою фізичною теорією.
Одного вечора навесні тисяча дев'ятсот п'ятого року вчений, а тоді ще простий патентний клерк у Берні, після важкого робочого дня вирішив сісти у трамвайний вагон по дорозі додому. Ейнштейн часто закінчував роботу якомога швидше, щоб у вільний час поміркувати над істинами Всесвіту. Саме один з таких уявних експериментів, який він розробив у трамваї, назавжди змінив сучасну фізику. Віддаляючись від вежі з годинником, Ейнштейн уявив, що сталося б, якби трамвайний вагон віддалявся зі швидкістю світла. Він зрозумів, що якби він їхав зі швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду, то здавалося б, що стрілки годинника зупинилися на місці. У той же час Ейнштейн знав, що там, на годинниковій вежі, стрілки продовжуватимуть йти у своєму звичайному темпі. Для Ейнштейна час сповільнився. Ця думка просто підірвала його розум. Ейнштейн дійшов висновку, що чим швидше ви рухаєтесь у просторі, тим повільніше ви рухаєтесь у часі. Але як таке можливо? На наукову роботу Ейнштейна значною мірою вплинули закони, винайдені двома найбільш знаковими фізиками всіх часів. Це закони руху, відкриті Ісааком Ньютоном, і закони електромагнетизму, сформульовані Джеймсом Клерком Максвеллом. Закони Ньютона наполягали на тому, що швидкості завжди відносні і не можуть бути абсолютними. Наприклад, потяг рухається зі швидкістю сорок кілометрів на годину відносно того, хто перебуває в стані спокою. Однак він рухається лише на двадцять кілометрів на годину швидше відносно поїзда, який рухається зі швидкістю двадцять кілометрів на годину в тому ж напрямку. Або він рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину відносно іншого поїзда, який рухається в протилежному напрямку зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. Це також стосується швидкостей руху в космосі Землі, Сонця і всієї галактики Чумацький шлях. З іншого боку, Максвелл виявив, що швидкість електромагнітної хвилі, такої як світло, фіксована на неймовірно високому рівні двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів за секунду, незалежно від того, хто її спостерігає. Однак абсолютність швидкості світла, визначена Максвеллом, здається несумісною з ньютонівським поняттям відносної швидкості. Якщо закони Ньютона справді універсальні, то чому швидкість світла має бути винятком? Це поставило Ейнштейна перед складною дилемою.
Цей конфлікт між ідеями Ньютона і Максвелла можна продемонструвати за допомогою ще одного блискучого уявного експерименту Ейнштейна. Вчений уявив себе на залізничній платформі, де з обох боків від нього б'ють дві блискавки. Оскільки Ейнштейн стоїть точно посередині між місцями двох ударів, то до нього доходять пучки світла від обох блискавок одночасно. Однак все ускладнюється, коли хтось із потяга, що проїжджає повз Ейнштейна зі швидкістю світла, бачить цю подію. Якби швидкість світла відповідала правилам відносності, то людина в поїзді не стала би свідком одночасного удару двох блискавок. Логічно, що світло від першої блискавки, яка вдарила ближче до людини в поїзді, досягне її першим. Але вимірювання швидкості світла від обох блискавок, зроблені Ейнштейном та спостерігачем у русі, відрізнялися б за величиною. Це суперечило б фундаментальній істині Всесвіту. Ейнштейн мав зробити складний вибір. Або закони Ньютона були неповними, або швидкість світла не була універсальною константою. Вчений зрозумів, що ці два поняття можуть співіснувати, якщо трохи підправити закони Ньютона. Щоб позбутися розбіжності у вимірах, Ейнштейн припустив, що хід часу для людини в поїзді повинен сповільнитися, щоб компенсувати розбіжність у дистанціях, які долають світлові спалахи від першої та другої блискавки до спостерігача, так, щоб величина швидкості світла залишалася постійною. Ейнштейн назвав цей прийом уповільненням часу, а свою нову теорію – спеціальною теорією відносності. Ньютон вважав, що час для всіх рухається однаково. Ейнштейн, однак, зрозумів, що час розтягується і стискається, змінюючись залежно від швидкості. Через свою пластичність час, як і простір, заслуговує на власний вимір. Фактично, Ейнштейн стверджував, що вони є одним цілим, разом утворюючи чотиривимірну тканину або континуум під назвою простір-час, в якому розгортаються повсякденні події Всесвіту. Ейнштейн припустив, на прикладі гравітаційної взаємодії більш масивного Сонця та менш масивної Землі, що Сонце не притягує до себе Землю таємничим незрозумілим тяжінням, а скоріше викривляє тканину простору часу навколо себе, змушуючи Землю поступово падати в цю заглибину. Однак, завдяки власній швидкості руху, наша планета не падає прямо на поверхню Сонця, а рухається по еліптичній орбіті на межі заглибини. Більш проста та зрозуміла аналогія цього процесу наступна. Нехай поверхня батуту – це тканина простору часу.
Далі візьмемо шар для боулінгу, який буде аналогом масивного сонця. Поклавши цей шар в центр батуту, ми побачимо, як він продавить його, створюючи конусоподібне заглиблення. Потім візьмемо легкий м'ячик для настільного тенісу. Якщо ми просто покладемо його на батут, то він покотиться до шару для боулінгу в центрі заглибини. Але якщо ми запустимо м'ячик по краю заглиблини та будемо його підштовхувати, він почне рухатися навколо м'яча для боулінгу, наче Земля по орбіті навколо Сонця. Тобто, щоб не провалитися в гравітаційну западину від більш масивного об'єкта, менш масивні тіла мають набирати певну швидкість, щоб рухатися довкола об'єкта по орбіті або покинути межі гравітаційної западини. І саме цю задачу виконують ракети, які виводять супутники на навколоземну орбіту або відправляють зонди у міжпланетний простір. Земля ж рухається по орбіті зі швидкістю близько тридцяти кілометрів на секунду. Ну і цього достатньо, щоб протидіяти гравітації Сонця і не впасти на його поверхню. Ейнштейн назвав свою теорію теорією відносності, оскільки вона була модифікацією правил відносного руху, які традиційно використовувалися в ньютонівській механіці, де рух є відносним і дуже просто та інтуїтивно зрозуміло залежить від системи відліку, в якій він спостерігається. Ейнштейну довелося підкоригувати ньютонівську теорію відносності, щоб зрозуміти сенс незрозумілого експериментального відкриття. Одне конкретне фізичне явище, а саме швидкість поширення світла в просторі, є зовсім не відносним, а абсолютним. З цього він вивів новий вид фізики, в якому при дуже швидкому русі час сповільнюється, об'єкти стискаються, а їх маса зростає до нескінченності. Спеціальна теорія відносності, виведена Альбертом Ейнштейном у тисяча дев'ятсот п'ятому році, описує фізичні закони для систем, що рухаються зі сталою швидкістю за відсутності гравітаційних полів. Вона вводить ідею, що простір і час є взаємопов'язаними, а швидкість світла є сталою для всіх спостерігачів незалежно від їх руху. Головним рівнянням спеціальної теорії відносності справедливо вважається рівняння Е дорівнює ем це в квадраті. Щоб вивести дане рівняння, яке пов'язує масу з енергією, Ейнштейн замислився над тим, що відбувається з тілом, яке випромінює пару фотонів. Щоб спростити розрахунки, він обмежився одним виміром простору, так, щоб тіло рухалося вздовж прямої лінії, і розглянув загальну картину в двох різних системах відліку. Одна рухається разом з тілом, так, що тіло здається нерухомим у цій системі. Інша ж система рухається з невеликою, ненульовою швидкістю відносно тіла. Назвемо їх нерухомою та рухомою системами відліку. Вони подібні до космічного корабля, який у власній системі відліку нерухомий, але наземному спостерігачу здається, що корабель рухається.
Ейнштейн припустив, що два фотони мають однакову енергію, але випромінюються в протилежних напрямках. Їхні швидкості рівні і протилежні за напрямками, тому швидкість тіла в будь-якій системі відліку не змінюється, коли випромінюються фотони. Потім Ейнштейн обчислив енергію системи до того, як тіло випромінює пару фотонів, і після цього. Припустивши, що енергія повинна зберігатися, він отримав вираз, який пов'язує зміну енергії тіла, спричинену випромінюванням фотонів, зі зміною його релятивістської або ж відносної маси. Підсумок був такий. Зміна енергії дорівнює зміні маси, помноженій на швидкість світла в квадраті. З розумного припущення, що тіло нульової маси має нульову енергію, випливає, що енергія дорівнює масі помножена на швидкість світла в квадраті, або Е дорівнює ем це в квадраті. Це, звісно, і є знаменита формула. Загальна теорія відносності, сформульована Альбертом Ейнштейном в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, розширює принципи спеціальної теорії для опису гравітації як викривлення простору часу масивними об'єктами. Вона пояснює гравітацію не як силу, а як результат того, що масивні об'єкти змінюють геометрію навколишнього простору часу. Загальна теорія відносності також передбачає ефекти, такі як деформація часу в гравітаційних полях. Яскравим прикладом того, що теорія відносності працює і має важливе практичне застосування, є робота глобальної системи позиціонування, тобто джі пі ес. Вона визначає точне місцеположення лише тоді, коли вносяться поправки на релятивістські ефекти. Адже оновлення даних з координатами відбувається з такою високою частотою, яка потребує точності врахування часу більшої, ніж та, яку дозволяє досягти класична ньютонівська фізика. На супутники джі пі ес впливає дія спеціальної та загальної теорії відносності. Через те, що супутник на орбіті швидко рухається, час для нього йде повільніше і експериментально доведено, що його годинник втрачає сім мікросекунд на день. Також на супутник на навколоземній орбіті діє гравітаційне поле Землі, але з меншою силою, ніж на об'єкт на поверхні нашої планети. Через цей ефект час для супутника йде швидше, а його годинник набирає зайвих сорок п'ять мікросекунд на день. Сукупний ефект від сповільнення часу, що пояснюється швидкістю руху та спеціальною теорією відносності, та прискорення часу, що зумовлене гравітацією та загальною теорією відносності, складає зайвих тридцять вісім мікросекунд на день на годиннику супутника. Гравітаційний фактор впливає на хід часу для супутника більше, ніж фактор швидкості його руху.
Рівняння Ейнштейна Е дорівнює ем це квадрат зіграло свою роль у розробці ядерної зброї. Поняття ядерного поділу, яке приводить у дію атомну бомбу, виникло у результаті дискусій між фізиками Лізою Майтнер та Отто Фрішем у нацистській Німеччині в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Вони намагалися зрозуміти сили, що утримують атом разом, які були схожі на поверхневий натяг краплі рідини. Вони гуляли, обговорювали фізику і застосовували рівняння Ейнштейна, щоб з'ясувати, чи можливий поділ з енергетичних міркувань. Пізніше Фріш писав: «Ми обидва сіли на стовбур дерева і почали робити обчислення на клаптиках паперу. Коли дві краплі води розділялися, на них діяло електричне відштовхування з енергією близько двохсот мегаелектронвольт. На щастя, Ліза Мейтнер пам'ятала, як обчислювати маси ядер, і вирахувала, що два ядра, які утворилися, будуть легшими приблизно на одну п'яту маси протона. Згідно з формулою Ейнштейна Е дорівнює ем це квадрат, маса була еквівалентна двомстам мегаелектронвольтам. Все збігалося. Найдраматичніші передбачення із загальної теорії відносності виникають і у набагато більшому масштабі. Чорні діри, які народжуються, коли масивна зірка колапсує під дією власної гравітації, та розширення Всесвіту, яке наразі пояснюється Великим вибухом. Поки що теорія відносності лишається вершиною фізичної науки, але в недалекому майбутньому вчені можуть створити нову теорію, яка її перевершить і ще більш ґрунтовно змінить наше уявлення про світ, в якому ми живемо. Будемо з нетерпінням чекати цього моменту. До зустрічі в наступних випусках.